Може, туди стрибнути? Подивіться, скільки там вкуснях! І поки я все розказував, мене взяли і з'їли. Ой-ой-ой-ой-ой! Це що я натис, він з'їв мене! Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Паляниця, і сьогодні я опинився ось в такій в'язниці. Як ви бачите, мене стереже ось такий, не знаю, цукерковий охоронець, чи хто це такий, коротше, якийсь дуже дивний малюк, але ми сьогодні повинні з неї втікти. Тому вибираємо, щоб ми могли дивитися від третього лиця, і стартуємо, тому що я не можу вибрати складність. Ну що ж, добре, буде easy. Давайте дивитись, що тут таке є. Дивіться, яка у нас камера. У нас є ось такі відвідувачі камери мої. Мені здається, вони мене стережуть, слідкують за мною і так далі. Що ж, просто подивіться, які тут є цукерки у нас. Ніфіга собі. О, здоровенькі були, здоровенькі були, так. Почекайте, можна одну цукерку зі собою прихватити, так сказати? Так, куди нам далі? Давайте підіймемось на ось це ліжко, не будемо купляти джетпак. І пройдемо тепер по ось цьому, я не знаю, шлангу, трубі чи що це таке, коротше, навісику. Тепер нам потрібно виламати, відкрити <laughs> решітку і йти далі. Ой-ой-ой, який панчинг, просто вдар. Ну-ка, бамц! Нормально ми вибили двері і проходимо тепер сюди. Тут знову у нас цукерки якісь. Блін, хочеться насправді цукерок. О, може туди стрибнути? Подивіться, скільки там вкуснях! Капець, я хочу туди, але туди нам не можна, тому що ми тоді ніколи не виберемось на волю. Тому що, блін, мене якраз таки посадили в в'язницю за те, що я дуже багато солодкого їв, а як бачите, за це реально сажають. Так, тепер нам, я так розумію, кнопку потрібно натиснути і скоріш біжимо, поки платформи не склались. Ні. Так, добре, <laughs> давайте заново проходимо. Хопа, да блін, я знову башкою вдарився, знаєте, не дуже весело це. <laughs> Так, тепер нам вентиляцію. В вентиляції нас чекає нова кімната. Ніфіга, здоровенькі були. Так, що тут у нас таке є? До речі, прямо зараз до мене хтось кинув заявку в друзі, хтось із вас, тому давайте ми її приймемо. І ви також можете обов'язково кидати мені заявки в друзі, якщо хочете пограти зі мною. Наприклад, на цій карті вже є 1, 2, 3, 4 моїх підписника. Всі... О, оце жестяк був! Всім привіт, хотів сказати підписникам моїм, але мене, блін, з'їли, ви уявляєте собі, я тут чилив, дивився, розказував, і поки я все розказував, мене взяли і з'їли. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, за мною охорона, охрана, отміна, відміна, не трогай мене. Так, є камери якісь 4, 5, 6, і ми тікаємо сюди. А що ти сюди не запаркуриш, так? Ах, нуб який. Так, ну що ж, проходимо далі. Тепер, я так розумію, нам потрібно обережненько пройти по цим трубам і запаркурити. Бамц! Давай, друже, до мене. Давай до мене. Давай до мене.
Та стрибайте вже! Та ну йо-моє, ну і пішов в дупцю. Так, погнали тепер. Нам кнопку потрібно було натиснути. Йо-моє. Ех, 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 куди ти йдеш? Тобі кнопку потрібно було натиснути. О, а як я це роблю? Я що, вертоліт як? А як я? О, ніфіга. Оце я в шоці просто. А, ні! Так, добре. Спроба номер 3451. Тиснемо цю кнопку. Тиснемо! Відстань, будь ласка. Капець, він за мною прив'язався. Так, відстань, друже. Друже, друже! Не треба свій оцей сосульнець, ляденець, я не знаю, як він називається. Коротше, відстань! Так, давайте швидесенько, біжимо, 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 біжимо. Тиснемо А, я натис її! Я вже натис, а я бігав від тебе. Так, добре, обережно. Да, що ти страшний такий, а? Так, ну, рахуємо те, що зараз це перша спроба, і ми просто проходимо на easy, тікаємо від цього, я не знаю, відвідувача цієї в'язниці, якийсь дуже дивний він, якщо чесно. Даже передачку мені не приніс, тільки з цукеркою може бігати. Тому давайте швидесенько сюди йдемо, тепер паркуримо сюди. Ой-ой-ой, і тут можна так пройти навіть. Я навіть цього й не знав, а ви просто подивіться, я можу стояти в повітрі, і в мене навіть хімарс чекає. Здоровенькі були, друже, здоровенькі, погнали, ти також тікаєш. Я просто тікаю тут і нічого не знаю. Я так розумію, нам потрібно з тобою... Опа, що тут є? О, ти що, підкоп зробив? Ніфіга собі, я до тебе. Ніфіга, давай, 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 копаємо скоріш. Ого. Ми в якийсь цукеровий, цукерковий, не знаю, як ще назвати, світ солодощів попали. Так, ну що ж тоді проходимо. Обережненько, так, Хімарс, давай зі мною, якщо що там, випускай свої снаряди в цих... Ой-ой-ой, а тут потрібно буде... <gasps> Я думаю, я друга загубив, поняв? Так, обережно, не стрибайся! А, всі, стрибай. Нормально, нормально, ми з тобою пропаркурили. Можеш взяти ось цю цукерочку з полички для себе і погнали далі. Так, тут шипи небезпечні, давайте шипи також скоріш пройдемо. І якась цукерка дуже дивна, до речі. Вона в формі стрілочки. Хоча ні. Ого! Оце валун покотився! Давайте скоріш бігти, щоб він нас не привалив. Ні, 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 ні. Це мене привалило нормально. Так. Ну нічого страшного, ми зараз сюди сховаємось, а потім пройдемо сюди і сховаємось. Так, Хімарс також там ховається від цих величезних камнів валунів. Так, хопа, і все. О, заділо! Блін, на мізинчик накотився, капець. Що робити, блін? Потрібно бути обережнішим, тому що, ну, хоч мізинчик, знаєте, він і не такий палець, яким ви постійно щось робите. Ви навіть не помітите, якщо він не буде працювати. Але, блін, боляче було. Тому давайте от сюди станемо і спокійненько пройдемо. Хімар здорова. Так, тепер нам кудись підійматись по драбині.
Ой-ой-ой, драбина якась, здорова, здорова, хлопці. Ай-яй-яй, це хто? Це хто? Це хто? Не трож! Не трож! Будь ласочка, друже, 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 я зараз... Я втечу від тебе, я зможу втекти? А чому за ним не погнався? А це що? Це що я натис, він з'їв мене? Так, добре, стриба... А, ні, підіймаємось навпаки. Я вже зістрибнув звідси. Так, он він бігає. Тепер нам потрібно, я так розумію, прямо. Чи не прямо, чи направо, чи наліво, не знаю, йду прямо. Так, реально з'їв! Так, тепер нам сюди, добре. Добре, обережно. Не лякайся, друже, я просто хочу втікти від тебе. Мені більше від тебе нічого не потрібно. Так, паркур! Хопа! А що ти зробиш? А все, все. А раніше надо було, так. Так, добре, сюди стрибаємо, сюди. Обережно, ніфіга, які прикольні сходинки. Що ж, проходимо їх і дивимося, що нас далі чекає. Мені здається, якась знову пастка. Чи що це таке, джетпак тут? Добре, джетпак, в мене бабла нема. Так, тиснемо важіль! Важіль натиснув! Вау, це платформа, підіймаємось. І куди ми підіймаємо? Вона зараз з'їсть нас? А ні, все нормально. Так, сюди. Доброго дня, доброго дня. Так, проходимо сюди. І секретне тренування або кафешка. Слухайте, секретне тренування погнали. Так, що це за кнопка, ну-ка? Це що? О, Red Bull! Ого! Надає крила, стрибаємо! Ніфіга, я можу тепер швидесенько бігати, так? Добре, головне не впасти, тому що, мені здається, буде доволі боляче, якщо я впаду в цей світ ММДемсу. Хух, майже впав. Ви бачили, дивіться, скільки ММДемсу тут. Так, добре. До речі, напишіть в коментарях, які солодощі ваші самі улюблені. Я, наприклад, дуже люблю... А що я люблю? А я все люблю, всі солодощі. І ММДемс, і вафлі якісь. І що ще, і цукерки, і торти. Коротше, я все люблю. Але, знаєте, ось із тортів я більш всього люблю, напевно, якийсь типу фруктово-желейний. Коротше, він самий такий смачний. Ось так, тепер куди? А тепер куди? Опа, драбина. Так, ніфіга, Хімарс, це ти побудував цей план капкан? <laughs> План втечі, чи що? Так, ой-ой-ой, тут навіть вертушка вентилятор здуває, але я поки що проходжу, до речі, він мені підсказав дуже крутезну тактику стрибати, тому я пострибав і швидесенько пройшов реально цей етап втечі. Тепер нам потрібно на оці штуки. Ніфіга, Хімарс, ти що там впав десь? Так, добре. Хопа! Ніфіга! А тут що? А, башка болить, застряв. А, напевно, наверх потрібно. Ну добре, стрибаємо наверх. Тепер, я так розумію, нам от сюди. Ай-яй-яй. Як не вдари... О, все, пройшов. Капець, башкою вдарився. Башка болить, але нічого страшного. Головне тут реально втекти. Так, тепер проходимо по якійсь вентиляції. Давай ходити за цим дружбаном моїм. Включаємо якийсь вентиль. І йдемо тепер... Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Тепер йдемо назад.
Сподіваюсь, тут тільки один вентиль потрібно було повернути, тому що якщо ще якийсь, то буде тяжковато вертатись назад. Так, проходимо ось так, прострибуємо, можна сказати. І тут буде здувати, чи що? Реально тут здуває, ніфіга собі, оце швидкість! Оце швидкість! Так, тепер сюди здуває. Так, обережно, тут вже пастки. Ні, я впав до ММДМС. Ну що ж, нічого страшного. Я кіт, в мене 10 мільйонів тисяч 7 життя. Тому проходимо так, хопа, хопа, нормально, нормально. Та тут все, тут реально easy для мене. Ви думали, що це складне для мене завдання, а насправді це реально easy. Здорово, Хімарс, здорово, погнали. Так, тепер нам... Ой-ой-ой, це що куди? Це, знаєте, як аеротруба. Коротше, тепер нам сюди. Блін, до речі, хотів би політати в аеротрубі, але ніколи не літав. Так, тепер нам куди? А ну показуй, показуй цей шлях втечі. Ой-ой-ой, дивіться! Тут є якась куховарка стрьомна. А що мені робити? Де тут пушка десь? Пушка потрібна мені. Є пушка. А все, я бачу, бачу, бачу. Солодка базука. Базука вкусняха. Давайте беремо її скоріш. Так, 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 так. О, а, що я натис? А, ні, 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 відстань. Я зараз тебе пукну цією базукою, як відправлю тебе. Та відстань ти. Капець, вона бісить мене, реально. Оце жорсткий монстр. Так, добре, повертаємось. Бам! Ай-яй-яй, не попав. Так, добре, зараз. Бам! Попав, дивіться, хпшки у неї відіймаються. Але вона також по мені стріляє якось. Я не знаю, як вона. Але, блін, попадає. Так, добре, ще разочок. Бамц! Бамц! Нормально. Нормально, ще трішки буквально. Так, ось так попав. Ось. Блін, вона попала в мене. А, вона в пастку ловить мене! В пастку, пастку, пастку! Сковорода, відстань від мене! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ти що? Я не бачу. О, загасив. Просто ноускоп 360. Тепер, значить, ми йдемо ось туди. За моїм новим другом, можна сказати. За моїм товаришем по втечі. Так, тепер йдемо сюди. А що тут? Так, а тут, напевно, потрібно розігнатись і стартуємо! А як зробити так, щоб я покотився? Як м'яч! Я повинен котитись як м'яч! А чого я не кочусь як м'яч? Друг мій також не котиться як м'яч. А потрібно катитись, якщо я не помиляюсь, тому що я колись такий рівень проходив, і реально ми катилися як м'яч, тому що ми тоді не перестрибнемо цей етап. Так, він також в недоумінні, але, блін, не знаю, що робити.
Я думаю, у нас тільки з тобою один, друже, вихід. І це вихід зараз камнем вниз. Тому давай з тобою ось так зробимо і впадемо в МНМДемс. Що ж робити? Можливо, тут є якась солодка вода, але як нам розігнатись, друже, ану розказуй. Ну добре, давай ще разочок попробуємо. Розгін! Давай, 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 давай. В останній момент стрибнув. Швидше буде, якщо ми підіймемось вгору. Знаєте, як казали, розумний вгору не піде, розумний гору обійде. Але ми пішли вгору, і це було реально швидше. А, можливо, нам потрібно не стрибати, а просто спуститись дуже швидко. Ну-ка. Подивіться просто, як я смішно чапаю. <laughs> Капець, аж п'ятки іскряться, це просто капець. Що ж, давайте, може, сюди підійдемо. І що? Нам реально потрібно якось розігнатись. Давайте попробуємо. Так, погнали. Розгін і. О! Пришвидшуюсь? Мені здається, я пришвидшуюсь. Так, я не знаю, що робити. Можливо, давайте попробуємо якось задом стрибнути, чи що. Коротше, ось. Да я не знаю. Да я не знаю просто як. Я не можу катитись по цій горці. Капець, гірка вонюча. Ніхто не може, коротше, звідси втекти. Мені здається, це в'язниця, з якою реально ніяк не втекти. Фух, що ж, попробуємо, можливо, позвонити комусь із друзів, там, я не знаю, Стефанці або Діаманту, і попросити, щоб вони щось зробили, там прислали гелікоптер або ще щось. Але я тут, коротше, застряв. На цьому, напевно, будемо з вами закінчувати. З вами був я, Паляниця. І я майже втік з цієї в'язниці. Всім бувайте.